Жовто-блакитний цьогоріч жіночий велопарад курсував у патріотичному вбранні. В кінці маршруту учасників чекав благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України та розіграш призів. Усе бачила наша Вікторія Резун.
В 11-му велопараді взяли участь 175 жінок. Свої двоколісники прикрасили жовто-блакитними стрічками та квітами. Географія учасниць не обмежилась лише Івано-Франківськом.
Є дівчата з інших міст. Точно знаємо, що з Косівського району вже є зареєструвались, точно знаємо, що з Коломийського району є зареєструвалися. Також ми знаємо, що мали приїхати з інших міст також дівчата.
Жіночий велопарад – захід щорічний. Організатори кажуть, влаштовують його, аби популяризувати двоколісний спорт серед дівчат.
Щоб привертати увагу до велоінфраструктури, щоб вона ставала більш логічною, зав'язанішою, щоб її було багато, щоб вона була безпечною. Також через велосипеди, через користування велосипедами ми розвантажуємо автомобільні шляхи і таким чином робимо наше місто більш екологічним, чистішим.
А це учасниця дійства Тетяна. Взяти участь в велопараді зголосилася лише заради своїх дітлахів.
Я боюся їздити на велосипеді, якщо чесно. Але діти ганяють мене як має бути. Я так хочу їх і підтримати в цьому плані, і бути прикладом в плані здорового способу життя. Тому я сьогодні тут.
До жіночого велопараду долучилися й чоловіки, щоправда, їх було небагато. Роман вже відвідав щонайменше 5 веломарафонів.
Мені це подобається дійство. Дуже. Гарні дівчата, гарна погода, атмосфера. Ну, чому б не приїхати?
Ось в такому патріотичному стилі долучилася до інших учасників Ольга. Жінка розповідає, з 11 велопарадів не взяла участь лише в трьох, і те з поважних причин.
Один пам'ятаю точно, був велопарад в капелюшках, я готувалася, я збиралася і поїхала в роддом. <laughs> Це був 14-й рік. Це я точно пам'ятаю, що я на ньому не була. Хоча образ був готовий, велосипед готовий.
Велоактивісти курсували за встановленим маршрутом. Задля безпеки їх супроводжував рятувальник. Поки учасники курсували на двоколісниках вулицями обласного центру, на фінішній прямій у парку Шевченка організатори проводили благодійний ярмарок та розігрували призи.
Поки що в безпеці, дякувати Богу також.
Зібрані кошти на заході організатори передадуть у бригаду місцевого велоактивіста, який зараз перебуває в зоні бойових дій.